Бананові панкейки. Приготувавши їх лише раз, ви вже не зможете забути смак цього дивовижного ранкового сніданку. Невеличкі млинці з бананом, приготовані за особливим рецептом, це ніжне, пухке тісто в поєднанні з банановими шматочками. Ви будете приємно вражені. Готувати їх дуже легко та швидко. Тому, сподіваюся, вони стануть популярною стравою за вашим ранковим столом. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Очищені банани розминаємо виделкою. Ліпше за все мнуться стиглі банани. Мені подобається цей рецепт, тому що можна врятувати навіть темні банани, котрі ви майже приготували на викид. До бананів додаємо цукор та сіль. Все ретельно перемішуємо. Далі вершкове масло, розм'якшене або розтоплене, та яйця. Перемішуємо та вливаємо молоко. На цьому етапі усі інгредієнти ще раз добре перемішаємо. А тепер вводимо борошно та розпушувач. Борошно ліпше просіяти, таким чином ми насичуємо його киснем. Замішаємо рідке тісто та одразу приступаємо до приготування. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Тут є невеличкі нюанси. Перший. Пательню не треба змащувати олією. Просто беремо і виливаємо порцію тіста на поверхню. В мене індукційна плита з 9 ступенями нагріву. Я нагріваю пательню на сімці, потім зменшую до четвірки і вже на цій температурі готую панкейки. Якщо у вас газова плита, то готуйте панкейки на вогні трохи менше середнього. І ще, бананові панкейки ліпше готувати таким чином. Після того, як ви вилили тісто на пательню, дайте просмажитись цьому бокові 30-40 секунд. Потім перевертайте і смажте іншу сторону хвилини півтори до готовності панкейка. Таким чином панкейки будуть більш пухкими. Ці повітряні бананові оладки смачно їсти як гарячими, так і коли вони вистигнуть. Кожен з вас, скоріш за все, має свій улюблений доданок до подібної страви. Наприклад, я люблю поєднання бананів та полуниці, тому із задоволенням їм їх з полуничним конфітюром. На цьому в мене все. Готуйте із задоволенням. З любов'ю, ваш COOKISH.